Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Стартували нові акції, які діятимуть лише 2 дні, 1 та 2 липня. Жіночі трусики, дві пари купляєте, треті у подарунок. Знижка до 50% на засоби для інтимної гігієни. Family Doctor 30 гривень та 30 копійок. І гель 32 гривні та 30 копійок. Засіб для інтимної гігієни від Lingerie 300 мл 75 гривень та 67 гривень. Літо гель 40 гривень, Амбрела 34. Лактацид багатьма улюблений 200 мл неакційний 195. Колготи капронові Вів'єн 10 та 20 ден зі знижкою. 10 ден 59,60, 20 ден топ 71 гривня та 60 копійок. Актив 71 гривня 60 копійок. Класичні 47,60. Елегант 67,60. 80% кешбек на усі сухі шампуні. Сіос 150 гривень. Шаума 119. Go to Be є у двох об'ємах. Більший об'єм 159, менший 102 гривні. І Батіст 224 гривні. Є різні варіанти. І такий є 134 гривні. Сухий шампунь. Засоби для чищення та прибирання. Кешбек 80% від вартості. 154 гривні. Сіліт Бенк. Містер Пропер 115 гривень із розпилювачем. Саво 88 гривень. Містер Мускул акційна ціна. Домус 34 гривні антижир. Скай 56, 32 гривні. Скай антижир із розпилювачем. Аж 700 мл. Для чищення та миття. Це ось весь цей стелаж іде на кешбек. 33 гривні Sky, Сіф 55 гривень, неакційні ціни.
Сіліт Бенк Анті Келк 239, 154, Сіліт 82 гривні. Саво від плісняви 113 гривень. Такий дієвий засіб, але може пошкодити побілку. Скай порошок 26 для чищення порошок. Містер Пропер 1,5 літри 149 гривень. 1 літр об'єм, ціна не акційна, дорожча від 1,5 літра. Кьонен засіб для миття підлоги 1 літр 66 гривень. Sky 30 гривень, також кешбек на Доместос. Ціни 111, 107 гривень за літр. Півлітровий 63 гривні. Кьонен 75 гривень, 100 гривень, Дак. Гель для унітазу. Також є кешбек на Фейрі 99 гривень 50 копійок. Це вже по акції 650 мл. 146 гривень майже літр. І такі варіанти 118 гривень. Кьонен 60 гривень 650 мл. Сарма, Фейрі. Сарма 37, Фейрі 60. Також підвісні блоки йдуть на кешбек, є різні. Кьонен, Бреф акційний 45 гривень, одна штука. 44,50, якщо бути точним, є і по 50 гелеві. Доместос 46 гривень, 2 штуки 92 гривні. Бреф кольорова вода, 2 підвіски 95. Акція на промоперіод. Це діє до 10 числа, 10 липня, на лоск. Капсули 265 гривень за упаковку, друга йде в подарунок. І гель. Ставте на паузу, пишіть, скільки може коштувати ось такий гель об'ємом 900 мл. Ціна 349 гривень. Один берете, другий в подарунок. Кешбек 80% на усі косметичні серветки. Greenway 150 штук. Такі нові дизайни. З листочками, півкольорові, півлисточки, упаковка. А ось тут кольорові самі серветочки. Ціна 39 гривень за упаковку. Клінекс серветки, акційна ціна 55 гривень. Сілкен 59 за 70 серветок.
Так, це рушники, вони в акцію не входять. Полісся серветки 36 гривень. Акція на власну торгову марку 1 плюс 1 дорівнює 3 на ватні палички та диски. Greenway, Полісся та Літо. Ватні палички 200 штук від Greenway коштують 26 гривень. Є ще ось такій пластиковій коробочці 18 гривень за 100 штук. Just Cavay 90 гривень. Тут теж цікава така ємність у вигляді пандочки. Від Літо торгова марка 100 штук 15 гривень, є ще 200 та 300. Ватні диски 150 штук в упаковці, ціна 59 гривень. Greenway є акційні пропозиції 60 штук, овальні ватні диски коштують 38 гривень. Вони є трошки більші від звичайних ватних дисків. 80 штук 30 гривень, 32 гривні 100 штук і 40 гривень 120 штук в упаковці. Дві берете, третя в подарунок. До речі, можна брати одні ватні диски, ватні палички, тобто об'єднувати різні позиції. Знижка 50% на засоби для догляду за шкірою обличчя та тіла від Холіка Холіка. Гель алої 49,80, такий набір із трьох продуктів 224 гривні. І алої гель велика упаковка 119. Також в цю акцію входять засоби для догляду за обличчям від Холіка Холіка. Ось такий тонуючий BB крем з SPF захистом, ціна 114, стартер 194, пінка для умивання 114 гривень. Кешбек 80% на усю декоративну косметику від Patricia Ledo. Новинка тонуючий засіб 449 гривень. Має дозатор, ємність скляна. 299 гривень коштує легкий тонуючий засіб CC крем. Є у двох відтінках.
Із цієї серії ще є новинка пудра компактна. Вона має ще SPF захист 20. Відкривається натисканням на кнопочку. Має дзеркальце, тут наклеєна захисна плівка, спонж для нанесення і, власне, пудра. І ще одна новинка — це є база під макіяж від Patricia Ledo. Це два в одному, два кольори. І також є два відтінки. Ціна 449 гривень. Гель-стайлер для брів. Це є Maybelline. Ціна 276 гривень. До речі, зараз на усю декоративну косметику діє акція 2 дорівнює 3. Два продукти купляєте, третій піде в подарунок, той, який дешевший по вартості. Туш 391 гривня, підводка 319 гривень. До речі, усі туші, які мають сині літери, вони є водостійкі. Ще є акція, знижка 50% від повної вартості на Versace. Чоловічі аромати або жіночі мініатюрки, ціни від 259 гривень. Ще приїхали новинки від Just Kawaii та About Face. Ось така помада, бальзам для губ. Живлення та сяйво. І такий набір для створення та нанесення маски. Тут є ємність, мірні ложечки, лопатка та пензлик. На жаль, цінничка ще немає, тому що це новинка. І така цікава новинка — рукавичка для умивання обличчя, зняття макіяжу 3 в одному. 100 гривень коштує масочка для губ від About Face. Ось такий сьогодні був огляд. Пишіть коментарі, що вам сподобалося, а що не сподобалося. До нових зустрічей на каналі.